Доброго дня, шановні телеглядачі! Сьогоднішнє моє відео буде солодким. Незважаючи на війну, а життя триває, особливо природнє. Мій другий однодумець Вася Сиров вивіз свою пасіку на природу, де я з ними поспілкувався. Доброго дня!
Добрий день.
Святом вас!
Дякую вас також зі святом.
Вивезли пчол на роботу.
Ну да. Рапс цвіте, акація починає зацвітати, так що пчолкам вже є робота.
Давно вивезли?
Сезон починається. А 3 мая.
Третє.
В цьому году сезон починається рано, так як весна в цьому году рання, так що в цьому году прийшлось виїхати рано. Ну, так як бачите, похолодання було, вони зараз от з утра зовсім не літали, не було льоту взагалі. Ну, а зараз потеплішало трошки, починають літати. От. Тут по рамки щось, якась пчолка, щось медок забирає прошлогодній. Так що, ну, і починаємо ну, потихеньку починає розвиття. А там уже другий корпус стоїть, та воно не тільки там, воно один, другий, третій, он четвертий. Ті, що сім'ї посильніше, вже поставив другі корпуса. Так що потихеньку йде розвиття і потихеньку йде, хоч невеликий, але взяток. Для розвиття сім'ї це дуже гарно. Зараз уже часа 3 дня, потеплішало трошки, пчелки починають по акації, я бачу, по цвіточкам. Значить, що то починає акація виділяти.
Скільки оце вуликів маєте?
На даний момент 36. 4 вулика, 4 сім'ї за зиму пропало. Там менше, да, там менше, ну там і вуликів менше, і вулики поменше.
Розбавляють мед.
Тут вулики побільше, вуликів більше, так що їм і водички побільше треба. Ну, і
Побажав молодим пчеловодам.
молодим пчеловодам пускай займаються.
Так.
Це, ну як сказати, доходне діло, але багато роботи. Так що той, хто думає із молодіжі зайнятися пчеловодством, тут треба не лінитися. Тут, коли пасіку держиш, коли пчол держиш, ну, это, лінитися не приходиться. Якщо будеш лінитися, діла не буде. Так що, якщо у мене вже такі <laughs> як сказати, приклади. Чоловік купив, один сезон позанімався, не понравилось і, не знаю, віддав батьку, і тепер батько займається.
Ваші побажання.
Ну, що я хочу побажати? Пасічникам удачного сезону, побільше меду накачати, здоров'я всім, щастя і мирного неба всім, всій Україні, всім українцям.
І скорішої перемоги над.
Це само собою. Скорішої перемоги всі, всі ждемо. Вся Україна жде скорішої перемоги. От такі мої побажання. Так що.
Дякую вам і до перемоги.